Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 395 200 особин за добу 930 і поранено 1 185 600 песиголовців за добу 2790, танків 6406 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 11956 одиниць за добу 14, артилерійських систем 9475 одиниць за добу 16, реактивних систем залпового вогню 981 одиниця, засобів протиповітряної оборони 666 одиниць, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7257 одиниць за добу 22, крилатих ракет 1881 одиниця, кораблів катерів 24 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 592 одиниці за добу 13, спеціальної техніки 1513 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!